Нещодавно ми були запрошені на масштабну конференцію для майстрів, що працюють у beauty сфері, яка відбулася 26 лютого у місті Дніпро. Цей захід був організований дистриб'юційною компанією MEDICAPROF під керівництвом Наталії Плисюк та за підтримки українського бренду професійної косметики SMARTFORDERMA.
Ми завжди робимо ставку на крупних виробників. Сьогодні в фокусі нашої уваги це українські бренди. Ми їх підтримуємо, ми їх просуваємо і вважаємо на сьогодні одним із найкращих.
На конференції зібралося більше 50 косметологів, які отримали можливість розвинути свої знання щодо покращення інструментів та засобів для догляду за шкірою обличчя та тіла. Київські спікери поділилися не лише теоретичними знаннями, але й практичними порадами щодо спілкування з клієнтами, просування власного бренду косметолога. Перший доповідач Анна Фунікова, лікар-дерматовенеролог, косметолог, засновниця мережі клінік Medical Community, розповіла про особливості застосування всесезонних пілінгів. Міжнародний спікер у сфері естетичної медицини Тетяна Юрченко спрямувала увагу учасників конференції на нові можливості ферментотерапії.
Сьогодні в мене тема – це альтернативні методи в сучасній косметології. Це останні новинки сучасної косметології і основний мій меседж – як працювати з задоволенням, як отримувати саме яскраві результати і як зробити так, щоб були задоволені не тільки клієнти, а й фахівці.
Тренер з комунікацій і публічних виступів Віталій Ковтушенко розповів, як створити ефективну комунікацію з клієнтом.
Це буде і трошечки філософії, тому що і краса, і естетика, і косметологія – це все слова із стародавньої Греції. Тому трошечки торкнемося цього, тому що це глибинні смисли. Також психологія людей, які звертаються до косметолога. Ми також торкнемося цієї речі і обов'язково поговоримо про конкретні схеми, яким чином проводити консультації, як робити додаткові продажі і яким чином переходити в більш високий ціновий діапазон клієнтів.
Учасники конференції віддячили організаторам та спікерам за важливу інформацію та інструменти, які допоможуть покращити роботу, спілкування з клієнтами та надихнули косметологічну спільноту.
Конференція дуже на мене позитивні враження справила, бо таке місце незвичне, так? Тут арт-галерея, дуже все яскраве, дуже надихає, масштабний захід. Раді, що в Дніпрі щось відбувається, так, незважаючи на всі наші події. У нас сьогодні дуже класні спікери. Дякуємо, що вони завітали до нас, да, з Києва. І Анна Фунікова, ну, це лікарі з великим досвідом. Тому все круто організовано.
Крута виставка.
Дуже подобається, як все влаштовано. Мені дуже подобаються спікери, і взагалі я дуже люблю цю косметику.
Місія сучасного косметолога – це інноваційний підхід до догляду за шкірою, спрямований на підтримку здоров'я та краси пацієнта на протязі всього його життя.